Слава Ісусу Христу! Сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Коли ви любите тих, що вас любить, яка ваша заслуга? Як ми хочемо, щоб нам люди чинили? Яке бажання нашого серця? Якщо ми хочемо збагачення, добробуту, щоб нас поважали, добре влаштуватися в суспільстві, в житті, то ми хочемо, щоб нам так і чинили люди, щоб допомагали нам в матеріальному збагаченні, в нашому возвеличенні. Або якщо людина хоче насолод від когось, то бажає використовувати тих людей для того, щоб грішно насолоджуватися, чи в грішних розмовах, чи тілесно. І тому людина, яка має бажання, так і чинить іншим. Що бажає собі, то і намагається дати, наприклад, своїм дітям. Бажає собі добробуту, збагачення, освіти, легкого життя або забезпеченого життя. Це їх дає своїм дітям, цей напрям в житті. До цього їх підштовхує, сама таким живе. Так само і в родині між собою вони один одного підтримують, щоб матеріально збагачуватися, щоб тримати єдність, але на основі земного, тимчасового, матеріального. Яке є бажання нашого серця? Якщо ж ми бажаємо в серці Бога, Божої любові, святості, виконання волі Божої, спасіння, тоді ми чинимо людям те, що самі бажаємо. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть ви їм так само. Тоді ми бажаємо, щоб люди біля нас наверталися, проповідуємо Слово Боже, відвертаємо від гріха, навертаємо їх до Бога, до церкви, до покаяння, до молитви. Говоримо їм Боже Слово, прояснюємо їм, щоб поводилися духовно, морально, були вірні Богові, шукали єдності з Господом. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Якщо ми хочемо жити свято для Бога, то теж бажаємо, щоб люди чинили нам так само, як ми їм чинимо. Тоді ми від них не очікуємо грішних насолод чи грішних розмов чи возвеличення або матеріальної допомоги. Ми від них очікуємо, щоб вони нам дали те, що бажає наше серце, щоб вони нам приносили побожні розмови, щоб розповідали про Бога, щоб ми жили в любові, в святості, згідно християнської моралі. Яке є твоє бажання? Чи дійсно хочеш жити для Господа в Святому Дусі? І чи дійсно хочеш, щоб навколо тебе люди теж наверталися до Бога, щоб в наших сім'ях була свята Божа любов, духовність, вірність Богові, Життя згідно Божого Слова. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Треба грішники люблять тих, що їх люблять. Хтось нам чинить добро, і ми вже їх любимо. Хтось нас хвалить, і ми вже їх любимо. Бо хтось нас любить, і ми теж починаємо їх любити, бо відчуваємо, що люди нас люблять, прихильно до нас ставляться. Але Господь добрий, милосердний, бо Він добрий для невдячних і злих. Господь Бог хоче, щоб всі люди спаслися, щоб і грішники теж покаялися і навернулися. Бог не хоче смерті грішника, хоче, щоб людина навернулася і жила. Тому ми повинні приймати Божу любов, прагнути Божої любові і знати, що Бог хоче через нас діяти. Тому ми маємо любити як грішників, так і праведників, і тих, що нас люблять, і тих, що нас ненавидять. Ми повинні їх любити любов'ю Святого Духа, згідно Божого Слова, навертати грішників, відвертати від гріха. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Добро нам чинять ті люди, котрі нам приносять духовність, котрі нам приносять приклад життя у вірі, в святості, ті, що нас відвертають від гріха, ті нам найбільше добро чинять. І ми теж повинні чинити їм добро, піклуватися про їхній духовний, моральний стан, діяти в дарах Святого Духа, проповідувати Божу науку, науку церкви, Святе Письмо, для того, щоб чинити їм найбільше добро, відвертати їх від гріха і вчити їх жити побожно, по-християнськи. Вчитися жити у Божій любові, бо тільки там, де ми живемо в єдності з Господом і стараємося дотримуватися Божого Слова, служимо в дарах Святого Духа, там, де люди приступають до святих тайн і потім з Ісусом йдуть по житті, чинячи волю Небесного Отця, там об'являється свята Божа любов, Божа правда, там жити є радісно, приємно, тому що люди між собою мають побожність, взаємоповагу, мудру поведінку згідно Божих законів. Тож бо й грішники люблять тих, що їх люблять. Виявляється, грішники теж мають любов. Наприклад, якщо чоловік покидає дружину або дружина чоловіка, і хтось каже, ось так любилися, так все в них було добре, а тут розійшлися, що сталося? Може хтось поробив, може якась коханка чи коханець появилися. Якщо ми розійшлися, це означає, що ми ніколи один одного не любили. Може, між собою мали грішну похідь, пристрасть по молодості, а потім прихильність якусь таку психологічну, або були зв'язані спільною працею чи грошима, які ділили маєтки, чи один дах над головою діти, але по-справжньому так любові між собою не мали, тому що не мали любові Господа, не мали побожної поведінки. І та пристрасть, що в них була, тя їх розвело. Якщо б любили один одного, ніколи б не розійшлися. Якщо б мали справжню любов, любов Божу у своїх серцях, то ніколи би не зрадили один одного, не зненавиділи би один одного, не відчужилися би один від одного. Теж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. Яку любов мають грішники? Грішники мають грішну любов. Якщо ти думаєш, що тебе грішник чи грішниця ощасливить, То як вони тебе ощасливять грішною любов'ю? Вони тобі дадуть грішну пристрасну любов, чи користолюбну любов, споживацьку любов, щоб використати, егоїстичну любов, задушливу любов. Ця вся псевдолюбов, про яку говорив, то є задушлива, вона душить. І людина, живучи в сім'ї чи в родині, чує, що якщо люди не мають духовної любові, не мають любові в Святому Дусі, то вони душаться між собою в сварках, в ненависті, в відчуженні, в байдужості, в холодності чи в зраді, бо не мають любові Божої в своєму житті. Так бо й грішники люблять тих, що люблять їх. Або хтось хоче, щоб повернувся чоловік чи жінка знову в сім'ю, і думає, що вони будуть щасливі. Це як грішник чи грішниця тебе ощасливить грішною любов'ю. Навпаки, буде привід до нещастя, до нових сварок, обмов, непорозуміння. Треба за тих подругів, що покинули сім'ю, молитися, щоб вони навернулися. Треба самим навернутися до Бога. Бо коли будемо з Господом, тоді між нами буде справжня Божа любов, свята любов, взаємоповага, чуйність, розуміння. Тоді люди живуть душа в душу. Те саме відбувається в родині чи колективі, якщо люди приймають Божі закони, Божу любов, прагнення Бога, вірність Богові, тоді між ними об'являється любов, правда, справедливість, взаємодопомога. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад взяти, яка ваша заслуга? Якщо ми очікуємо від людей, що вони нам вдячністю відповідають на нашу любов, на наші добрі діла, то наші очікування є поверхові. Що ми маємо від них чекати? Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода. Нам не треба очікувати від людей великої поваги, вдячності чи любові. Ми повинні дати їм найбільше добро, приклад життя в святості, навертати їх до Бога, дати їм приклад духовності, побожності, науку Божого Слова, науки церкви, приводити їх до сповіді, до причастя, до церкви, до побожного життя Ісусом, виконання волі Небесного Отця. Наші очікування від людей повинні бути духовні, бо людина хоче назад щось отримати від тих, кому робить добро. Має якісь відносини в праці чи міжлюдські відносини, думає, що я з того скористаю, що я з того буду мати. Чи та людина за мене впливово замовить слово, буде добре мені в житті, влаштуюся на якусь роботу. Або та людина мені матеріально допоможе, бо я допомагав чи служив тим людям. І теж шукає людина користі. Ми ж повинні думати про інше, про те, як би подбати про духовну користь тих людей, як би їх навернути до Бога, як би їх відвернути від гріха. Це і в праці, і в родині. Очікуємо назад тільки одного, щоб ті люди навернулися до Господа всім своїм серцем, щоб почали жити згідно Божих законів. За це молімося і просім Бога, щоб перемінив серця наших рідних, знайомих, співпрацівників, щоб перемінив нас, а також показуємо приклад життя в святості, побожності, проповідуємо науку церкви, катехизм, Євангеліє, щоби тих людей навертати до Господа, до праведної поведінки. Але ті наші очікування теж не повинні бути надто пристрасні, тому що каже Господь, чинити їм добро, не чекаючи взад нічого. Той, хто змінить тих людей, з яких ми боремося, яких навертаємо до Бога, чи яких відвертаємо від гріха, то той, хто їх змінить, це Господь Бог. І якраз тоді, коли вони дійсно захочуть покаятися, навернутися. Тому не влаштуємо собі в розумі ілюзії, що хтось моментально так навернеться до Бога. Деякі люди зразу навертаються до Господа, починають жити праведно, морально, молитовно, а за інших треба роками молитися, їх терпіти, навертати їх від гріха до Господа, відвертати від всякого зла. І тому не чекаємо тимчасових зразу ж результатів. Знаємо, що часом то є дуже довга дорога до покаяння, до правдивого навернення. І ми не повинні на цій дорозі зневіритися чи підупасти духом, а бути витривалими в молитвах, добрих ділах святості і не поводитися так, як грішники, а старатися жити праведно. Грішники люблять грішною любов'ю, та любов нещасливої. Багато молодих людей повелися на ту пристрасну, грішну похоть, псевдолюбов, а потім дивляться, що нема з ким жити в житті, в сім'ї, тому що помилилися. Бо шукали не те, треба шукати Господа, єдність з Богом і Божої любові, тоді би зробили правильний вибір і в особистому житті. Тоді би були освячені Божою благодаттю, їхні відносини були б в сім'ї повні радості, добра і любові. Будьте милосердники, Отець ваш милосердник, каже Христос Господь. Милосердні, тобто мати миле серце, добре серце, побожне серце, серце повне Божої любові. Ми повинні єднатися серцем з Небесним Отцем, з Його любов'ю, з Його серцем, повним милосердя і любові. Бо самі по собі не здатні ми чинити добро. Нам потрібно наповнитися Божою любов'ю, Божою наукою, Божою благодаттю, благодаттю Святого Духа, для того, щоб мати серце великодушне, вірне Богові, щоб бути мудрими в житті, духовними, щоб мати любов в серці. Бо якщо людина в серці є зранена, егоїстична, має серце вразливе, горде, бунтівливе, похитливе, жадібне, має такі бажання в серці, такі переконання в своєму світогляді, то потім і не може робити милосердя, не варта, бо є дуже зосереджена в собі, все тягне до себе і для себе. Якщо хтось не так скаже, то вже ображається, бо є дуже вразлива, бо не має милого доброго серця, має серце бундючне, грішне, жирне, горде серце.
Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Коли ми переповнені Божою любов'ю в молитвах, приймаємо регулярно святі тайни, наповнилися розважанням Божого Слова, Божої науки, Божою благодаттю, тоді в нас є сила і бажання чинити добро, бо Господь нас заохочує чинити діла милосердя. Але ці діла милосердя найперше для душі людини, навертати грішників, невігласів навчити Божої правди, відвертати їх від гріха, а також чинимо і діла милосердя в матеріальному плані. Коли бачимо, що хтось дійсно потребує, то треба йому допомогти і ділами доброти, але одночасно дбати про його навернення, покаяння, молитися за них. Христос Господь любить нас милосердною святою любов'ю, тому Він пішов на хрест, на таку страшну смерть, на таке приниження, на справедливий засуд, бо любив нас, бо Він є милосердний. Берімо приклад Ісуса Христа, милосердного нашого Господа, чоловіколюбця. Будьмо завжди милосердні, повні Божої любові, чинімо добро людям, навертаємо грішників, живімо свято.